Друзі, ми рухаємося далі Жуковим островом. І для ютуберів ми знімемо ось таке коротке відео. Ми зараз зайшли в далекі старі протоки, які зараз є затоками. І ось такі рясці, в ряску залізли. І тут медитуємо, фотографуємо цю прекрасну природу Жукового острова. Ну і, друзі, хочемо висловити величезну вдячність всім екологам, які написали дуже багато різних писульок, щоб врятувати у прокуратури, суди і таке все інше, щоб врятувати для нас кусочок цієї природи в Києві. Дерева, каякери і природа. Будемо рухатися далі до Сталінського метро.